Ну що, друзяки, дивимося страшилки.
Хана в біді. Старий психопат замкнув її у хаті.
А подружка у неї є?
У сусідньому будинку живе таємниця.
О, скажений єті з Пасадени. Рукописи випусків страшилок. Але чому вони замкнуті?
Ви відімкнули книжку?
О, ні. Вибачте, я покладу її на місце.
Ні, не торкайся!
Ось вона, я.
Тихо, нікому ні слова.
Ви звільнили всіх монстрів, яких я створив.
Цього року
Треба їх зупинити, загнати назад у книжки.
Ти що, всі прочитав?
Так.
Якщо знайдемо їхні слабкості, то переловимо всіх.
Або ми, або ніхто.
лише один фільм може вас так настрашити.
Бігом, бігом!
Що ти робиш? Зупини! О, ні-ні-ні, їдьмо!
Доганяй, боягуз!
Джек Блек у фільмі «Страшилки»
Гномики? Може, вони нормальні? Ні, ненормальні! Точно ненормальні!
з 31 грудня у 3D.